Всім доброго дня, з вами Володимир Дизель, і сьогодні знімаємо відеоролик на тему комплекту переобладнання під насос-дозатор трактора Т-40 з переднім ведучим мостом. В сьогоднішньому відео покажемо, що входить в даний комплект і як це все виглядає. І так, почнемо давайте з кріплення насос-дозатора. В народі його ще називають павук. Ось так він виглядає. Ось такий от кронштейн. Ось тут ось так кріпиться сам дозатор, а кронштейн кріпиться за кабіною спереді, ось тут на два болти. По отворах все от можемо бачити, що все співпадає у нас. Ось. Ось так є. Також даємо прокладочку між дозатором і самим кронштейном, щоб відтягнути сам шліцевий вал кронштейна, щоб він не задавлював от шліцеву частину насос-дозатора, щоб не було самовільного обертання руля. Також йдуть 4 болти кріплення дозатора в комплекті, прокладка, як я казав. Далі йдемо. Зразу по цінах буду вам говорити. На сьогоднішній день кронштейн буде коштувати 1000 гривень, насос-дозатор МЗшка, сотка, більше вам не потрібно. Під даний гідроциліндр буде коштувати 3300. Болти ми даємо так, прокладочку також. Далі 4 штуцера, 4 металорезинових шайби, ось такі. Будуть коштувати 350 гривень. Є. Далі йдемо. Йдуть 4 коліна 90 градусів і 4 рукава по 1,5 метра. Коліна і рукава будуть коштувати 1200 гривень комплект. Можна брати такий варіант, можна брати зразу запресований рукав з коліном 90 градусів, тут вже по вашому бажанню. Далі переходимо. Так, що у нас далі? Гідроциліндр йде, це 40, хід штока 250 мм, тобто 25 см виходить сам шток, товщина гільза 40 мм, товщина штока 25 мм, діаметр яблука шарніра 20. Під нього циліндр буде коштувати сам циліндр, 2 штуцера і 2 шайби 1500 гривень. Далі йдемо до нього два ось таких пальці, 4 гайки, будуть коштувати 450 гривень. Так, є. Далі йдемо. Кронштейн кріплення на балку. Ось такий. Сюди вставляється ось палець. Ось так це виглядає. Кронштейн буде коштувати 900 гривень. Ось отакий.
Кронштейн. Є. Так, це ми говоримо про систему окремо, тобто ви будете також, хто хоче зробити все по-правильному, знімається ваш НШ-32, на нього місце ставиться ось такий тандем 32 на 10, це спарений насос лівого обертання від Вінницького агрегатного заводу. Він йде новий. Хто бажає зробити на окрему систему, а не на загальну, тоді купляєте ось такий ще НШ, він коштує 6 тисяч гривень. Ось так виглядає. Є. Також до нього потрібно буде брати фланці на 32-й НШ у вас є, а на десятку потрібно буде взяти ось такі, ми також комплектуємо стальні фланці зразу з болтами, з резинками і штуцерами. Получиться ось такий комплект 600 гривень. Тут ми запитку масла рекомендуємо ставити під 32-й рукав, але хто бажає, можемо зробити також під 24-й. Тобто це запитка НШ масла з самого гідробака. І є також ось такі от гідробаки, ну, можна їх назвати універсальними, кріпляться вони на два болти. Беруть їх також, приспособлюють до Т-40, переважно ми їх комплектуємо на комплект переобладнання Т-25. Ось так він виглядає. Тут також ми поставили запитку вже під 32-й рукав. Ось такий гідробак. Тут у нас йде заливна горловина. І ось такий от примітивний щуп, дві поділки. Так. Є. І в комплекті ми даємо ось такий от фільтр. Ось цей комплект гідробака, якщо вам потрібно, це по бажанню вже. Тобто кожного можете робити самостійно, можете купляти вже ось такі готові. Даний гідробак виходить 1300 гривень разом з фільтром. І також є зразу рукав окремо, кому потрібно буде на запитку під 32-й рукав зразу з коліном. Тут же також по бажанню, і все залежить від того, який буде у вас метраж, тому ціни не скажу, бо не знаю, дехто, кожен по-різному кріпить сам гідробак. Тому гідробак 1300, а рукав вже в залежності від довжини. Так, є, це все, в принципі, сказали. І ще залишається ось ця сошка. Така досить проблемна позиція, досить важко її було дістати. Зробили ми були пробну партію, відливали її в пісок, але, скажімо, візуальний вигляд бажав, скажімо, кращого. І плюс сама якість, тобто було досить неякісна, і ми вирішили зробити оснастку під неї ось такого типу. Зразу покажу, як вона як виглядає. Буде тепер відливатися вона в пінопласт. Ось так виглядає пінопластова заготовка з неї.
Тепер будуть вони набагато якісніші, чіткіші і точніші. Ось так виглядає сама оснастка під даний рычаг. Зараз ось така от з двох частин вона складається. Ставимо тут ось так. Це вже буде більш точніша і більш, скажімо, якісніша сошка в порівнянні з тим, які вони були. Сошка, ну, на даний час коштувала, ті, що ми відливали в пісок, 1300 гривень. Зараз вони є, але виходить, там пішов, одна партія була досить непогана, а інша пішла брак, токар неправильно просверлив отвора, ось ці конусні, зробив конус з двох сторін. Тому кому попала така сошка, не знаю, ніхто ще поки не телефонував, тільки один чоловік звернувся. Можливо, хтось не звернув уваги, тому зателефонуйте, ми вам обміняємо, обов'язково вже будуть десь буквально через тиждень-півтора ці сошки. Такі вже мають бути відповідної хорошої якості, будуть стальні. Надіюся, що цього разу вже буде все добре. Досить багато часу потратили на цю позицію і вирішили зробити все ж таки так, щоб було все по-правильному. Це взірець ми брали ще колись з Мелітополя, знайшли. Тому ось так. Ціна її була 1300 гривень. Ще раз повторю, кому попався варіант, що конус зробили з двох сторін, тобто конус має бути пальцем один з цього боку, інший знизу. А в нас вийшло неправильно зробили конус з двох сторін, з цього зверху. Тому телефонуйте, ми обов'язково вам поміняємо, доставку все оплатимо. Ось так. Ось отакий комплект. Залишається вам ще тільки, коли ви вирішили переобладнати, зробити собі тягу з двох одну. Або виготовити самостійно, суцільно. Там ми їх не робимо через те, що їх треба гнути. І це трохи, виходить, воно все неякісно і вам простіше буде виготовити самостійно, так як комплект і так не дешевий виходить. Тому ось так, залишається тільки ще сошка. Сошка доробити, буквально тиждень-півтора вже будуть нова партія, і вам з вас це сама тяга. Ось такий от комплект. Тому, кого зацікавить, телефонуйте, замовляйте, висилаємо новою поштою, накладним платежем по всій території України. Всім дякую за увагу, хорошого дня, до побачення.